Ти що, заснув? Йолоп, їдь повільніше. Поламаю собі зуби на цій клятій ямковій дорозі.
Я нічого не бачу, темно як в дупі.
Курва, якась кудлата фігня переслідує нас. Треба тікати.
Захищай мене! Господи, допоможи! Ні, будь ласка.
Сіль. Ти майже мене надурив, Фруїне.
Дякую. Дякую всім. І ласкаво просимо на State of Unreal на Unreal Fest Orlando. Ми тут, щоб показати вам, що чекає далі в Unreal Engine і не тільки. Ми надзвичайні раді, що ви з нами. Ще раз дякую. Але спершу я тут разом із Себастьяном і Кайтехом із CD Projekt Red. У нас багато тем для розмови. Так, хлопці?
Дякую, Ваяте.
Дякую. І привіт усім. З Відьмаком 4 ми піднімаємо планку ще вище, і щоб це зробити, нам потрібен був правильний партнер. Той, хто справді розуміє, що великі ігри з відкритим світом – це про єдність мистецтва та технологій.
Так, і дивіться, наші цілі тут повністю збігаються. Під час запуску Unreal Engine 5 ваша неймовірна команда CD Projekt Red оголосила про співпрацю, щоб зробити розробку ігор з відкритим світом в Unreal ще кращою. Це була можливість, яку ми просто не могли проігнорувати. Тож ми разом працювали над технічною демоверсією, щоб втілити це в життя. Гадаю, час подивитися, що в нас вийшло.
Народжений готовим. Кайтеч зараз зіграє для нас.
Звісно, погнали! Це технологічна демонстрація, що розгортається у світі Відьмака 4. Те, що ви щойно побачили і побачите зараз, працює на звичайний PlayStation 5 із частотою 60 кадрів на секунду та трасуванням променів. У грі ви граєте за Цірі, професійну мисливицю на монстрів, відьмачку. Вона досліджує світ і полює на чудовиськ за плату. Регіон, у якому ми знаходимося, називається Ковір, і ви зможете дослідити його в грі. Зараз Цірі розслідує справу про монстра і, зібравши нові зачіпки, повертається до сусіднього села. Отже, знайомтесь, це Келпі.
Не чіпай бур'яни, Келпі.
Як у Геральда була плотва, так і в Цирі є свій відданий напарник.
Повертаємося до міста.
Ці двоє персонажів мають відчуватися як одне ціле, оскільки ви досліджуватимете світ верхи, верхова їзда має бути плавною, природною і просто приносити задоволення.
Так, і щоб це підтримати, ми впроваджуємо багатоперсонажну систему підбору анімацій Motion Matching в Unreal. Тобто Цірі та Келпі ідеально синхронізовані під час посадки в сідло, незалежно від кута та швидкості. Крім того, ми додали Root Motion рух для Келпі, тож керування нею здається реалістичним і природнім. Також є чудові покращення в нашому Unreal House Flesh Solver, а ще машинно навчені деформації, завдяки яким м'язи Келпі рухаються та напружуються під швидкістю максимально природньо. І все це без шкоди для продуктивності.
Тож давайте на мить залишимо Цирі і поговоримо про сам світ. Світ Відьмака – це насамперед природа, органіка, особливо Ковір, із його густими лісами та дикою, необробленою природою.
Так, дика природа – це складно, і завдяки геометрії Nanite ми звільнили художників від безлічі обмежень, з якими вони стикалися раніше. Але ми не хочемо зупинятися, поки все, що ми створюємо в Unreal, не передаватиме той самий дух свободи. Завжди є над чим працювати, і рослинність – це величезна частина цього пазлу. Тож ми раді представити Nanite Foliage. Щоб досягти розкішної густоти рослинності повсюду і при цьому залишатися ефективними в пам'яті та швидкості у рендері, потрібна була нова ідея, і замість старого методу карток, якими ми користувалися уже понад 20 років, ми вважаємо, що художники повинні мати свободу використовувати Nanite підхід до рослинності, моделювати кожен листочок і кожну хвоїнку вручну. Старі трюки з LOD рівнями деталізації, вони потребували повного переосмислення. І замість них нове адаптивне воксельне представлення в Nanite. Це об'ємне, повноцінне 3D і неймовірно швидке у рендері. Ці щільні кластери трикутників перетворюються на воксельні куби, які на великій відстані менші за піксель, але при цьому реагують на зміну освітлення, динамічне сонце та тіні. Це дозволяє художникам створювати стільки рослинності, скільки потрібно, щоб втілити своє бачення, без жодних компромісів.
Означає, наскільки амбітними ми є, коли йдеться про втілення нашого бачення з неймовірною графікою. Але це ще не все. Разом з Epic ми створили швидший спосіб завантаження світу. Тепер ми можемо давати більше контенту, швидше, щоб забезпечити максимально плавний ігровий досвід, поки ми злітаємо, щоб наздогнати Цирі.
Ласкаво просимо до Вільгриста. Вільгрист – це портове містечко, центр рибальства, торговлі та видобутку корисних копалин. Це одне з тих місць, де можна зустріти підозрілих типів або підслухати плітки з далеких земель. Саме тут Цірі взяла своє поточне замовлення. Гей, Тех, давай залишимо Келпі тут і трохи прогуляємось ринком і подивимось на їжу. Я страшенно радий, що ми нарешті можемо показувати вам усе це на власні очі. Подивимося, що може запропонувати Вальгріст.
Як же нудно сьогодні.
Пані та панове, дивіться на прекрасного ручного ведмедя. Він любить їсти рибку та слухати похвалу глядачів. Підтримайте нашу творчість усім, чим зможете, пані та панове.
Обережно.
Зверніть увагу, наскільки чутливо реагує світ. Дії персонажа безпосередньо впливають на події навколо, а іноді навіть запускають цілі ланцюгові реакції. О, подивіться на цього бідолагу. Розлючений трактирник тільки-но навчив його літати. Ось що буває, коли махлюєш в гвинт.
Добре, а це той самий хлопець, який дав Цірі завдання, над яким вона зараз працює. І, здається, неважко здогадатись, що у нього свої інтереси в цій історії.
Господи, ну ти і криворукий довбень. Підіймай вже свою дупу, криводупий.
Типовий робочий день.
Та пішла. А, відьмачка. Що з моїми возами? Ця чортова сіль наче вічність добирається.
Я їх знайшла. І, ну, скажімо так, до тебе вони не доїдуть. А щодо солі, жодної крихти. Напевно, для тебе це не стало несподіванкою. Ні-ні. Контрабанда Кабіра мене не цікавить.
Тихо, тихо.
Мантикора, яка розчавила вози й пожерла людей? Швидше навпаки.
Мантикора? Ні, ті крилаті виродки гніздяться в самій дупі Крейтона.
Поки Цірі вирішує, що робити з тим купцем, давайте подивимось на технології персонажів, які оживляють цей ринок. Чому б нам не підслухати оцих торговців рибою? Вони торгують своїм товаром, балакають із покупцями.
Найсвіжіша риба в окрузі.
Можна мені оцю рибину?
Так, звісно, гарний вибір, панове. Зараз запакуємо. Може, ще якусь рибку хочете? У нас дуже великий вибір.
І навіть у цьому простому ринковому кіоску купа технологій, з якими можна працювати. Інструменти MetaHuman, покращені Unreal Smart Object, House Cloth та багато іншого. Навіть такий простий ринок – справжній майданчик для технологій. MetaHuman, вдосконалення Smart Object в Unreal, симуляція тканини в House Cloth. І це ще не все.
Так, і все це створено для того, щоб різниця в якості між Цірі та NPC була якнайменшою. І скорочення цієї різниці – це не лише про деталізацію, правда ж? А й про достовірність. Вони мають реагувати на зміни у всесвіті навколо них.
Давайте привернемо увагу всіх цирком, але велике шоу заслуговує на велику публіку, тож давайте розкачаємо це на повну.
О, тут ви бачите масу оптимізацій у багатьох системах Unreal, включно з абсолютно новою анімаційною платформою Unreal Animation Framework. Вона дозволяє нам легко вкладатися у бюджет у 60 FPS не лише в рендерінгу, а й з запасом у ігровому потоці. Понад 300 анімованих скелетних агентів займаються своїми справами. І головна мета всього цього – дати вам, розробникам, простір для створення геймплею та систем, яких чекають ваші гравці, надаючи вам можливість оживляти свої світи без того, щоб Unreal стояв у вас на шляху.
Ти маєш рацію. Саме таку рольову гру з відкритим світом ми й створюємо. Але перш ніж завершити, як щодо того, щоб ще раз зазирнути до Цірі?
Ми створюємо цю гру як наймасштабнішу, найзанурливішу open-world гру у всесвіті Відьмака. І це стає реальністю завдяки нашій співпраці з Unreal разом із командою Epic. Я вірю, що те, що ми робимо зараз, відкриє нову еру рольових ігор з відкритим світом. І я надзвичайно пишаюсь тим, чого нам уже вдалося досягти.
Повністю згодні.
Ми вже майже завершили, але перед тим, як попрощаємось, подивимось востаннє сьогодні на нашу прекрасну Цірі.
Уперед, Келпі! Будемо слідкувати.